Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Е, Підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписався. Я дивилась, там тридцять три відсотки просто дивляться. Підписуйтесь, робіть розсилочки, коментуйте, запитуйте, задавайте питання. Запитання такі, м, як вам сказати, на які я можу дати відповіді. Які ви хочете почути відповіді. Але не особистого характера. Особистого характера це на е, особисті розклади по телефону плюс тридцять вісім нуль дев'яносто дев'ять сто, е, господи, тупікова ситуація у когось, сто сорок дев'ять сорок сім. Сьогодні у нас, е, знаєте, як сборняк солянка називається. У мене щось останнім часом солянка виходить, тут різні теми, дуже цікаві, актуальні. Е, На даному етапі м, відповідаю на деякі запитання і на, на ті запитання, які мене хвилюють, в тому числі, я думаю, вам теж буде цікаво. Так, е, читаю, моя глядачка пише, ну це ч- час- частина її діалогу, вернее, монологу. Я недавно читала, а, я недавно читала, что рашисты сильно обстреляли запад Украины. И по Польше. И еще. Применят ли тактическое ядерное оружие? М, Спрашивает, можно посмотреть на это? Дивіться, а, частями. Давайте перше запитання. А правда, що сильно обстріляли Западну Україну? Про яку йдеться в цьому запитанні? А правда? Мгм. Мгм. А тут кажуть, е, ну, щоб сильно Западну Україну, от якось вони стояли на виборі, і там з- зараз на дан, ну, о- оце про цей е, вопрос, да, який задали. От тут кажуть, що ні, там все стабільно, там все нормально. А що це за вибір? Чий вибір? М.
Мгм. Мгм. Тут ідуть якісь маніпуляції. А якщо ви там читали, то тут більше брехні, чим насправді це брехня. Так, а дивимося по Польщі. Стріляли? Орки стріляли по Польщі? А вони кажуть, нерівноцінно. Ні-ні-ні, ніхто тут не обстрілював. Я не знаю, звідки ви взяли таку інформацію, або це взагалі якась ложна інформація, тому що, ну, м, навіть е, логічно подумати, а хто буде обстрілювати е, м, країну члена НАТО? Хочуть потягатися, як на Донбасі, типа там за Бахмут полгода возяться, у- м, скільки положили людей, і з нашої сторони, звісно, багато людей загинуло, а з їхньої так взагалі там маса. І ця маса, типа, як сьогодні я почула таку фразу, що вони там в Бахмуті м, борються, типа, з НАТО, м, тобто там є село таке Нью-Йорк. Ось вони б'ються з НАТО. Прикол такий. Так, а чи... Угу. А еще применят ли тактическое ядерное оружие? Применят? Нет. Нет. Я вже дивилась скільки раз по поводу ядерного оружия. Це тупікова ситуація. Чому? А тому, що кажуть, ну, ну, ну не стоїть воно того. Навіть якщо у них воно є. В чому в мене сумніви все далі, все більше і більше. Тому що, як там кажуть, в п'ятдесят шостому году пе- останній раз були іспитання ядерного вооружения, там якісь е, проводилися. А це обслуговування, а це, е, ну, якщо ти ядерне оружие маєш, це м, мільйони, це постійно їх його підтримувати треба, постійно проводити якісь іспитання. Ага. Ні-ні-ні, вони обмежені тим, що розрушено вже все. Понімаєте? Там вже нічого немає. Одні понти осталися, одні воспоминання. Все розрушено. Вони обмежені. А ну, підождіть, я зараз уточню. Це розрушено саме оружие чи розрушені їхні попытки, топання язиком? Ну, тут заблокіровані. Топання язиком, кажу.
Болтовня. Заблокировано. Тобто їх попередили. Стримуйтеся. Якщо ви там щось десь. Угу, стримуйте свої емоції, кажуть. І шанс у вас вижить. Якщо не стримаєте, ну дивіться. Оце ваші ілюзії, що ви там можете щось зробити самі з цим ядерним оружием. Їх попередили. Добре, поїхали далі. Другий, друге питання. А нададуть нам е, тамагавки Америка? Дасть нам тамагавки? Тамагавки, я, е, хто не знає, е, летять, це такі ракети, які летять на дві тисячі, дві з половиною тисячі кілометрів. А Росія производить ракети, ще має, е, тобто запаси, якщо у них там закінчуються, то вони мають, мають змогу робити надалі ці ракети. Вони знаходяться на віддалених, віддалених місцях. До Урала от зможуть достати там на дві, на дві з половиною тисячі кілометрів тамагавки. Дадуть нам? Америка дасть? Дасть? Ну, йдуть до цього соглашення, але на даному етапі заблокировано. Поки що. Кажуть, очікуйте. Угу. Угу. Поки що заблокировано, не, не дають. А Англія там, вони обіцяли свої, як же ж вони називаються? Шторм Шедл, по-моєму, називається, да? Ракети. Вони обіцяли, Британія. Вони дадуть, вони, звісно, такого на менші розстоянні стріляють, але вони пообіцяли Україні. Дадуть? Угу. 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 Що це означає? Що це означає? Угу. Ну, знаєте, зараз перекриває Верховна Жриця, вона поки не показує, коли це так, тобто ожидання є, вони відстоюють ці позиції. Е, хто обороняється? Угу. Ну, поки. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Поки що пере- перекривається Верховною Жрицею. Тобто це таємні договори, таємно якось там домовляються. А до чого вони дійдуть, поки що не зрозуміло. На найближчий час дадуть? Ну, кажуть, удобного моменту очікують. Не то, що удобного моменту, а знаєте як? А, м, як правильно сказати, подходящего момента, не то, що удобного, нет, а от як а, якийсь е, случай должен бути, якийсь момент е, вирішальний для цього. На даному етапі ні, поки що ні. Ждуть, угу. Ждуть від дьявола якихось м, движений. Знаєте, як довго ми просимо, от Укра... не то, що просимо, а как бы особо то й не просимо, а как бы кажемо, що а, Україна захищається, захищає весь всю, ну, всю планету, можна так сказати, від їхньої агресії. Багато країн. І вони поки що чекають якогось моменту. Да. Такого трагічного. Тобто не то, що чекають, ну от я неправильно виразилась. Не чекають, а м, як завжди, а, повинен бути якийсь пинок. От дивіться, нам не давали там определенну там техніку тяжелу, да, давно ж просили, танки важкі. Поки там не сталося, допустим, не, пр- не, м, не так, м, поки не сталася така ситуація, допустим, на Бахмуті, що далі ми б змогли, наші хлопці змогли б о, звільнити, але недостатньо техніки, техніки не вистачає, бойової не, не вистачає. От вони е, до якогось определенного моменту. Потім е, не давали П П О, е, там противоздушну оборону, а не давали па- патріоти ці, поки там щось е, м, так крупно не обстріляли, поки багато жертв не сталося, поки вони не побачили, які розрушення, ну, реально у них на очах по всьому світу. Як в Дніпрі, да? Кругом інформацію пустили. Ну от зараз перерва, кажуть, за- зараз перерва.
М, Якийсь от определенного моменту чекають. Як е, на самому початку, пам'ятаєте, ніхто не шевелився, не чухався з тим Донбасом, поки не збили Боїнг. Я про це йду. М, Кажу, от мова именно про це, про це йдеться. Як тільки якийсь момент такий трагічний ск- стається, і тут починається якийсь прорив. Добре, поїхали далі. Хто такий Павло Глоба? Хто такий Павло Глоба? Астролог. Це в мене було запитання а, давно. Я про нього забула. У нас на той момент не було, по-моєму, світла не було і, і щось вилетіло із голови. Хто він такий? А ну я зараз другу колоду візьму. Хто він? Павло Глоба. Хто він? Угу. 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 Ого. Капець. Знаєте, як його показують? Зараз на даному моменті, це ж, хто не знає, Павло Глоба — це астролог, известный в Росії астролог. Е, Там Тамара Глоба була і Павло Глоба. Вони як, е, м, як астрологи, вони роблять астрологічні прогнози і роблять е, гороскопи. Так на даному, м, от зараз я так по- покладу, може там, якщо комусь видно буде, хтось хоче побачити, можливо, щось побачить. Дивіться, він зараз в клітці знаходиться. М, В клітці, в ограниченнях, кажуть. В ограниченнях у нього препятствие. Препятствие, не да- ну, яке не дає йому грати, як він раніше грав. Тобто маніпулював судьбами і а, грався з людьми. А, тому що він відчував, знаєте, як от е, іде інформація, що він е, раніше е, був як е, най- ну, пророк іде, іде така фраза "пророк". Але насправді, м, ну як сказати, він заробляв собі репутацію. На даному етапі от прояснилася ця вся історія, тобто почалися, м, Ах, раніше він працював на цю репутацію, да? А зараз репутація працює на нього. Ну, працювала м, до якогось определенного моменту. На даному етапі е, тут прояснилась історія, що е, насправді він дуже ем, жадний. І м, е, його, е, знаєте, як а, жадность фраера сгубила називається. От. Ну, жадность. І тут є магія. Зараз от будемо дивитися, що це за магія. Хтось на нього повлияв? Чому він в плену? Тому що, ну, зараз скажу. Угу. Що це за магія? Що за магія? Що за магія? Угу. Угу. Його поставили в тупікову ситуацію. Йому закрили дороги магією. А це причина. Причина цієї магії. Це що? Зависть? А ну. Угу. Ну, тут мужчина, колдун, видимо, він з ним воював, да. І боровся м, з тайнами. Він, ну, тут іде боротьба, да, за, за звёздность в роботі. Тобто він комусь дорогу перейшов. І на даному етапі він не може так ем, прогнозувати і а, розповідати, як раніше. Тобто у нього тут іде, знаєте як, він не знає м, насправді, не вміє, ну, не то, що не вміє, от він не знає, куди його знання ділися. Він зараз тут, ну, таку в клеточку попав. Це не дивіться, що тут жінка, а м, йому зробили препятствие. А що це за игра? А ну, покажіть, що це за игра? Угу. Що? Це магічний блок ось показує. Да, жаба задавила, що він так хорошо живе. Ну, якомусь колдуну це не, не сподобалося, він йому там перекрив всі дороги. Такі діла. Так що, я- якщо ви хочете узнати, хто такий Глоба, м, зараз навіть, ну, він в такому замутненому сознанні, він не може зараз прогнозувати м, чи, з чистим сознанием, як раніше. У нього багато препятствий в голові, в житті. Е, І коли людина знаходиться під магією, вона не, уже, уже не та, що була раніше. Просто людина міняється так по щелчку пальців, розумієте? Тут іде влияние со стороны.
Так що, хто такий він, можна було б іще далі поковиряти, але якщо, я ж кажу, що якщо людина під магією, то тут повністю змінюється його життя, його сознання, його життя, і буде таке туманне все. Добре, поїхали далі. Чи правда, що наші хлопці перейшли на лівобережку? Тут Херсон, Херсонська область, е, що вони перейшли, погнали далі орків. Чи правда? Кажуть, на майбутнє. Не зараз, ні. Не зараз. І це тримається в тайні. Тут е, м-м. на даному етапі не, ще вони не перейшли. Це, кажуть, ілюзії. Не, ні. Це тільки балачки. Зараз багато дуже вкидів, всякої інформації м, ложної. Так що менше, знаєте як, просіюйте інформацію. Дивіться тільки а, легальні канали і слухайте там. Дуже багато вкидів. Так. Хто виграє вибори в Чехії? Друг України м, Петр Павел чи Бабіч? Ану, дивимося. Дві позиції. От я візьму зараз піраміду. Петр Павел а, чи Бабіч? Дивимося. Хто виграє вибори? Петр Павел чи Бабіч? Щось якісь, якісь, якісь. А що, не надо казати? А що, не надо? А ну. Покажіть, пожалуйста, Петр Павел виграє в Чехії вибори. Чому таємниця? Чому? Угу. Так, хтось мені заважає.
Дивимося ще раз. Виграє друг України Петр Павел чи Бабіч, його конкурент, який не хоче допомагати Україні, і якщо він виграє, то там перекриються всі, він е, категорично якось отрицательно относиться до України, до допомоги Україні. Давайте дивимося. Е, Направляйте свою енергію сюди і сюди. Петр Павел. Угу. А тут? Та що ж таке? Ні, я не буду казати м, до слідуючого сеансу. Ні, не йде. Хтось мені заважає. Будемо розбиратися. Добре, до побачення, пока-пока.